Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Ми займаємось не тільки акваріумістикою, а ще й розвиваємо направлення в Україні по вирощуванню аквакультур, а саме креветки макробрахіум Розенберга та австралійського рака. От сьогодні перша така пробна буде поїздка у нас. Ми будемо вивозити потрошку посадковий матеріал нашому клієнту в Білу Церкву. Так, от поставив акваріуми, закидав все дубовими листями для того, щоб мальок наш не бився. В акваріумах все мальок, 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 мальок. В даному контейнері у мене підрощені самочки, почти всі з ікрою. Це дуже правильно, що ми зробили це заздалегідь. Тобто повністю ферма ще не достроєна, а розпліднювати ми вже можемо. Підготували це все заздалегідь. Так, тут у нас теж самки з ікрою. Веземо велику кількість, тому кого щось цікавить по вирощуванню аквакультур, креветки чи австралійського рака, звертайтесь, ми будуємо ферми по всій Україні. І з радістю вам допоможемо, чим зможемо. Дякую, до побачення.